Всім привіт-привіт, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Розповім вам дуже цікаву історію про наше сьогодення. <laughs> Але я посміхаюсь постійно, тому що я маю право посміхатись, бо я пережив багато чого. Я бачив, був майже на нулю, був в Т Ц К, був в тюрмі, був в С Б У двічі, був в поліції, був пристебнутий наручниками до батареї в поліції. В общем, пережив такі знущання і катування від е, наших українських правозахисників, що не скажу, що мені вже нічого не страшно, але просто хочу, маю право, маю право е, посміхатись. Отак. І не скажу, що все добре, але просто якщо падать в униння, униння тяжкий гріх, ви знаєте, да? Бо якщо унивать, то так не можна. Коли я сидів у тюрмі, я часто буду згадувати за тюрму, це просто поміняло мою життя на сто вісімдесят градусів. І коли я сидів у тюрмі, зі мною сиділо двоє а, хлопців, які, яким світить термін, я в СІЗО сидів, який світить термін е, пожиттєвий, пожиттєвий. І вони сміялися, вони улибалися, вони старалися радіти, тому що вони казали, що униння тяжкий гріх. І без униння, без, без позитиву е, просто дуже швидко пропадеш. Пропадеш та й все. А там мало ли що. Треба на щось надіятися, треба посміхатися. І вони сміялись дужче всіх. Ті, що були на... А, по, по, було їм пожиттєве. Ну, я не, не про це. Дивіться, я хочу розказати про зворотній зв'язок, який мені прислали ви. Деякі з вас дуже мало присилають, але дякую, що взагалі присилаєте. Зворотній зв'язок. Е, ті, хто посилали е, листи, шаблони, мені дякують. Я дуже вам радий. Я дуже радий, що все у вас вийшло. Е, прийшли відповіді, прийшли. Тобто ви посилаєте на, через Укрпочту рекомендованим листом лист, відмову, тобто наказ, прохання, наказ, щоб вас вивели з дії, щоб вас забрали з дії, щоб вас забрали з хелсі. Мені прийшли листи, мені прийшли від вас, від деяких з вас підписників скріни про те, що ось все вдалося, лист доставлено, все. Що буде далі? А далі вас мають забрати з дії ваші всі дані, персональні, всі, які вони внесли без вашої згоди або з вашою згодою. Це абсолютно неважливо, тому що і без вашої згоди, якщо ви не ви думаєте, що, думаєте, що ви не в дії, ви там є. Тому що абсолютно всіх українців, я це розказую, часто розповідаю, абсолютно всіх українців внесли в дію за мовчазною згодою згідно цивільного Кодексу України. От, і прийшов, прийшли листи, надходять, що все нормально. Але одному чоловіку прийшов лист, що е, не доставлено. Ді, в дію йому доставили, лист доставили, забрали лист, там в дії, там. А в Хелсі написали, що листа повернули назад. Такого в мене не було, я не знаю, чому так, але я знаю те, що е, потрібно боротися. Тобто в мене так подібне було, не таке, що не було, йому тупо назад відправили. Мені е, присилали якісь відписки. Мені листа отримали, а потім присилали відписки, що ми, мов, та-та-та, та-та-та, і я писав, я заново е, все відправляв. Тож, якщо у вас така буде ситуація, чи, чи раптом була така ситуація, ні в коєму случаї не треба думати, що я там шахрай, мошенник чи там ще щось. Боже упасі, Боже збав. Я все роблю для того, по-перше, щоб ви жили. По-перше, щоб у вас все вийшло, тому що це український народ і тому що я частина українського народу. По-друге, копієчка. В принципі, я не проти, щоб мені за це заплатили копієчку. Це по-друге, щоб не лицемірить. По-третє, третього нема. Все. По-перше і по-друге, вам потрібно відправляти ще раз, повторно писати. Якщо вам прийшов лист назад, повторно відправляйте листа, поки не доб'єтеся якогось результату. Хоча би просто поки щоб не забрали ваш лист. Коли відповідь зазвичай, наскільки я знаю, вони не присилають. Вони не кажуть, що шановний Левченко Євген, вибачте, що ми вас записали в дію в Хелсі, ми вас видалили. Ні, такого вони не присилають, тому що це державна структура. Що в Україні державне е, працює нормально? Що? Практично нічого. Що і працює, то воно, в принципі, е, працює як все державне. Зрівняйте державну клініку і частну клініку. От те саме. Якби дія була не державна, а приватна, частна, приватна, то все було б, мабуть, зовсім по-другому, але все задумано, як задумано. І ще, дуже багато людей чекають, що Трамп прийшов, все поміняється, все наладиться. Але я вас хочу розчарувати, такого не буде, нічого не зміниться. Буде, я думаю, що буде ще хуже. Якщо і буде перемир'я, це просто буде воно для того, щоб Росія згуртувала сили і з новими силами пішла в наступ. Тому що Росія планує забрати Запоріжжя, Херсонську область, Миколаївську, Одесу і Одеську область. За, і ще одне. Я подивився відео російського опозиціонера Максим Кац, його звати. Він давно в опозиції проти влади російської, він десь виїхав, втік, у нього два мільйони підписників, і він зараз розповідає, що в Москві, в Росії проводяться облави. Облави такі, як у нас. Вони починають потихеньку проводитись не так, як у нас масово, а вони починають вводити це. Тобто там все абсолютно схоже, абсолютно за такими ж самими схемами. Чому воно так трясеться? Абсолютно за такими самими схемами все вони працюють, як і ми, як і в нас. Тобто не ми, а як і в нас. Тож там ловлять, там є, ввели поняття вже уклоніст, що якщо ти там не з'явився до воєнкомату, штраф. До речі, я колись теж платив штраф три тисячі чотириста гривень. Це коли я не прийшов по повістці. Мене називали ухилянтом і так далі. Так, те ж саме вводиться в Москві, те саме на Московії, те саме вводиться в Росії. Там теж скоро будуть ухилянти, уклоністи, це у них. Там резервують уже цілі сцико, сцикопіхота, <laughs> піхота і батальйони солдатів, які сформовані так, як у нас, які просто, щоб не, вони бояться тюрми, щоб не сидіти в тюрмі, їх будуть кидати скоро на українців. Те саме абсолютно, що в нас. Тож я це до чого? Що все буде продовжуватись. Якщо хочете себе якось захистити, поки що зараз я бачу от такий варіант: відмовитись від дії, відмовитись від хелсі і на всякий случай відмовитись від е, ідентифікаційного коду. Не помішає, не помішає. Тож я ще раз наголошую, пишіть мені, я вам дам, надам шаблони, це вартує всього п'ятдесят, п'ятсот гривень. Можете звернутися до когось іншого, це буде коштувати, можливо, дорожче, ну, дешевше я ще не бачив. Теж не то, що вибачаюсь, але, мабуть, вибачаюсь, що це все роблю за гроші, тому що, ну, за гроші. Зараз все за гроші, і така ми срата нація. <laughs> Не то, що нація, все скрізь капіталізм, все, все робиться зараз за гроші. Тож, пишіть, надаю два шаблони, два шаблони по відмові від дії, відмові від хелсі. Це вам дуже може стати в нагоді, дуже вас може навіть врятувати. Як свого часу мене колись в Т Ц К, в військкоматі чи в Т Ц К. Ото такі діла. Все. Дякую за увагу. Пишіть контакти нижче в Інстаграм і електронна почта. Пока-пока. Побачимось. Щуємося.